Новий розвиток подій у справі суддів, які приймали рішення щодо активістів Сумського Майдану. Представники Феміди домоглися відкриття кримінального провадження стосовно співробітника обласної прокуратури.
Стосовно вчинення слідчим прокуратури Сумської області Місюрою кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста вісімдесят два Кримінального кодексу України, невиконання судового рішення. Зазначений слідчий повинен був допитати осіб за клопотанням сторони захисту. Ним було відмовлено.
У прокуратурі ж Сумської області це коментують так.
Досудове розслідування триває. На даний час встановлено, що слідчим виконувалися ці клопотання, але через те, що певні особи не з'являлися для проведення допиту, через відсутність за місцем проживання або взагалі не відповідали на телефонні дзвінки і не з'являлися за повісткою, в цій частині клопотання Черних і адвоката не було виконано.
Нагадаємо, прокуратура Сумщини звинувачує двох суддів обласного центру Оксану Черних і Галину Корольову у винесенні явно неправосудних рішень. Їм інкримінують незаконне взяття під домашній арешт активістів Сумського Майдану в січні минулого року. Проте самі судді стверджують, справа сфабрикована і є нічим іншим, як помстою прокуратури за відмову суддів відправляти активістів у СІЗО.